Десятки ніколи, ні.
Так.
На борти ложимо, два
Нові тапки. Тут їздили, ні? Скільки тут протектора? Зо 6 сантиметрів.
Десь так є, хлопці, міряй. Десь 6 є.
Вже буде чим гребти.
Michelin буде.
Michelin він і в Африці Michelin.
Так. Ну, найбільше 160 не їхати.
Ні, трактор стільки не їде. Добре, коротше, пече. Так, наші тапки вже вдома. Як тільки з'явиться електроенергія, зразу будемо буртувати. Зараз вигрузимо в ангар і на тім буде квітка. Бем. Серйозне колесо. Так, нарешті нам включили електроенергію. І зараз в екстренім ритмі, в екстренім темпі перезуваємо наші тапки на 940-го, тому що він взагалі не хоче їхати. Зараз сніг не зупиняється, снігопад. І він кожного разу тим тяжче їде. І на нових тапках, я думаю, ну, їхати може він сильно краще не буде, але повертати краще буде однозначно. Саме через то і зараз будемо перезувати. Так, ми знову без світла. На помацки при ліхтариках збуртували перше колесо, налили бензину. Зараз будемо накачувати.
Де шланг взяли?
Тамо, ні! До стіни! Бодю, тримай шланга, ти ж качав.
Ще
Тікай, тікай з тим шлангом.
Юра, може, дві дошки положимо, дві дошки кинемо.
Соском до гори кидайте, якщо кидаєте.
Дві дошки стань. Ні, йди принеси дошки. Вітя Віталій. Чекай, на дошки положимо.
Стій, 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 стій. Тягнем. Ще дай вперед.
Добре, Володь. Буде.
Мені ще здається, що ми замало вляли.
Воно вже розтеклося по диску.
Ну, то добре, що воно все розтекло.
Ще треба вляти. Все падає.
Де ні,
Ніпель во десь тут. Ляй ще трошки бензину.
Регулюй свою ту херню.
Де той?
А ну дивіться, де то саме має бути. Во є, той.
Є?
У-у-у.
Чи ще треба перекручувати?
Треба крутити, і тут багато.
Ну я казав, що треба крутити.
Я мама казала, от во має бути.
Там та.
А як воно ще так перекрутило?
А він мене питається.
Крутили, давайте направо.
Крутіть.
То до тебе, та? Диск хтось тримає.
Так, підносіть, підносіть.
Диск хтось тримає.
Тримаю. Блять.
Крутим чи ні?
Го-го-го-го-го-го, бо щось.
Де воно є?
Ще
Того.
Ну тут, а де та?
треба, ще.
Має бути тут.
Трохи пішло.
Там він має.
Ще один. О, Андрій, тримай.
Тримайте диск.
Во.
Вже й на пальці.
Що там? Ко має бути? Ще, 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 го-го. Чи ж ти?
Де сірники? Де ти то?
Дайте, я маю.
Які сірники?
Запал!
Тарас ляє. Тарас підпалює.
А, так я взяв швабру, бля, і ручку.
Ну, ну тут вже
Я тут десь стану здалеку.
Ну здалеку ти маєш качати, Бодю.
довго хлоп. Ну, раз, хлопок, все.
Йо!
Все, давай. Давай, раз, два.
Воно вже потекло, йо! Качай, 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 бігом, бігом!
Качай, бойко, качай.
Вот так.
Що є?
Де то
Файно є.
блін?
Акуратно, акуратно.
Можна було в хаті то зробити.
Можна. Все є, воно наше.
Ні, воно спускає.
Так. Одну шину вже поставили, забортували. Бортували ми її без електроенергії при фонариках. Тепер нам включили світло. Так, що то за шина в нас? Це є в нас, ще раз хочу сказати, це є Michelin axiobib2 з індексом VF, тобто вона може витримувати наднизькі тиски, атмосферу 0,8 без проблем. На даний час зараз накачали 2,5 бари. Я думаю, з годинку тако на таким тиску поїздимо і можна буде підпускати хоча б до півтора, а потім через день-два зробимо йому один бар і будемо їздити. Сніг сипить просто капець. Погода ніяк не хоче мінятися. Ну і ми не здаємося. Добре, бортіруємо друге. Так, друге пішло набагато скорше.
Та що не...
Ай, добре, ляйте!
Ще з другого боку ляй.
Ні, там нема джурки.
Куде? Куде не крути, бо перекрутив зараз.
Не рухай. На село трошки.
Йо!
Все, ляй.
Йо!
Володю!
Заєбісь не було.
Не гандюкайся. Є, качай, Бодя.
Йо, ти!
Качай бігом! Качай бігом!
Ти!
Гаси.
Ой, гаси, гаси!
Все, файно.
Ой, бля! Ой, ляля!
Качай. Чича ляля. Так, народ. Нові колеса зразу з корабля на бал. Вчора ще стояли в чистому складі, чистенькі, а сьогодні вже всі в болоті. Коротше, тако народ, він від'їздив цілу ніч з тиском. Зараз секунду покажу на камеру. Майже 2. Зараз ми спускаємо до одинички. Ще раз підгадаю, ті колеса витримують ультранизький тиск, що проблем в тім нема. Зато трактор буде набагато легше їхати. Провіряємо. Півтора. Ще. Дальше. Одиничка. Супер. Зараз дожму і покажу вам на камеру. Ось. Один бар. Це робочий тиск для того колеса. Так, а де я ковпачок подів? Зараз будемо шукати. Так, народ. Внормував я тиск на колесах. Тепер вони будуть їхати набагато краще. Голос сів просто капець. Вибачайте, не можу <clears throat> нормально говорити. Ось. Що хотів сказати. <clears throat> Хотів окремо подякувати Євгену, який нам ті колеса реалізував і допоміг зробити всі решта нюанси. Привіт тобі.
Я думаю, що ті колеса будуть служити, дай Боже, щоб вони відслужили не менше, як ті, які були. Нагадаю, ті були ще рідні, відслужили рівно 10 сезонів. Michelin є Michelin, тут не здуриш. Так, дуже дорогі колеса, але воно того варто, тому що вони, по-перше, м'які, досить вдало забортувалися, по-друге, витримують ультранизькі тиски, а по-третє, вони досить зносостойкі. Та що я буду рекламувати? Michelin є Michelin, і тим все сказано. Так що, народ, дякую вам за увагу, дякую, що дивились відео до кінця. Ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. До нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України. Тримаємося. Так, народ, і вдогонку до того всього вище сказаного. Я вже трошки поїздив на тих нових колесах. В принципі, той, що я і очікував, то і є. Зараз хочу наглядно продемонструвати, щоб не бути голослівним. Дивіться, тут колія. <clears throat> Вже от бачите, причіп мостами горне. З лівої сторони більше пів метра. А з такої колії на старих колесах виїхати було б нереально. Дивіться, розвертаю руля і без проблем виїхав. От все, що я вимагав від того трактора, все, що мені якраз треба було, тому що як попадав в колію, виїхати було просто нереально. А зараз він керується набагато краще, ну, в принципі, і їде теж. Так що дякую за увагу, будьте здорові!